Трейлер нового відеоролика The Bulk three Day. Let's go, baby!
Сьогодні буде The Bulk three Day, тренування Leg Day по новій програмі Хасламаніяка, довгожданний cheat meal. Let's fucking go, baby! Перший мій прийом їжі, це виходить сніданок. У мене вівсяний млинець. Ця шляпа дуже смачна, пробуйте. І так, guys, другий прийом їжі. М'ясо роблю тільки гриль. Let's go, baby. Oh, shit, man. Одним словом, так все файно виглядає.
Така картина файна.
І так, коротше, вже у спортзалі. Зараз буде легонька розминочка. Що вправа з зведенням в тренажері. Сідаю. Разом, разом з хаслом. На шпагат. Перший присідав, ось, ось там. По новій програмі Хасла Маніка, це короче, ось такий тренажер цікавий. Згинання ніг сидячи. Так, короче, четверта вправа по програмі Хасла Маніка, новій програмі. Вісім. Поїхали. П'ять на вісім. І, ёб твою мать, let's go, baby, короче. Наблюдайте. І так, короче, там тридцять кілограм, плюс робочі підходи, а там подивимося, як буде. Будемо збільшувати. Все. Поїхали. Зараз зараз буде файна музичка і What is love? І так, короче, вже все. Якось така у мене ікра, короче, маленька.
А зараз буде cheat meal.
І фани і фанатки, всім привіт! Завітали на YouTube канал VLAD_SPORT. І сьогодні буде The Bulk three Day and тренування Leg Day по новій програмі Хасламаніяка і довгожданний cheat meal. Відос буде пушечний, хороший. Ставимо лайк, підписуємося, на дзвіночок нажимаємо і гарного вам перегляду. Починаю я з сніданку. Буду багато їсти. Це вже третій день The Bulk Day. Ви зрозуміли. Одним словом, let's fucking go, baby!
I wish I was special. So fucking special. But I'm a creep.
Фани і фанатки, на перший мій прийом їжі, це виходить сніданок. У мене вівсяний млинець, як я знімав, коротше, відео на YouTube рецепт. Хто не знає рецепт, лишу ссылочку під цим відео на моє то відео, що я знімав рецепт найсмачнішого млинця в світі. Йо. Тут що я можу сказати? Состав: банана, е, банан, малина по сто грам. Потім е, я зараз тако лишу там відео. Ну там ще протеїновий батончик. Я якось так, вівсянки сто двадцять грам. Хто тепер їсть смачного. Let's go, baby.
Ця шляпа дуже смачна, пробуйте. У мене на сніданок тут составляє сто грам вуглеводів, коротше. Що я хотів сказати, що з цим вівсяним млинцем ви закриєте своє Б Ж В повністю тут. Вуглеводів нормально. Даже можна збільшувати там, припустимо, вівсянку, яйця. І теж буде добре. І так, це ж у мене останній кусочок вівсяного млинця. Дуже сильно він залетів мені в організм і смачний. Хочу сказати, що навіть е, мужикам, які на сушці там терапевти, всього, або навіть дівчата, цей смачний млинець буде залітати. Ого. У мене сьогодні The Bulk Day, і що, коротше, можу сказати, мені тренер збільшив вуглеводів. Я вже їм чуть більше, не кіля двісті грам рису, а десь кіля чотириста грам рису. Е, йо, але я їв, коротше, як сказати, по кілограм двісті грам рису так десь добрих два місяці, знаєте. І, і тут трохи, як сказати, надоїдає, і в мене тепер, я собі розділив більшість прийому їжі, там у мене тепер чотири прийоми їжі. Йо. Зараз після цього вівсяного млинця буде у мене макарон, макарон з салатом, е, макарону буде, я там буду розказувати. Йо, ви дивіться, ставте лайк, підписуйтеся і let's go. Не пробуйте, шляпа дуже смачна. Після третього, коротше, прийому їжі е, по новій програмі Leg Day, коротше, мене чекає, потрібно жорстко наїстися. Рекомендую вам, коротше, там перед тренуванням лупити багато вуглеводів. Ну, дуже. Я перед тренуванням луплю до хрена. Просто їм дуже багато. Ну. І потім таки будете мати памп, що дай Боже. Let's go, baby. Тут в мене, коротше, сто шістдесят вуглеводів. І так, коротше, що другий прийом їжі, він вселився у мене, я його з'їв, коротше, там було мало, шістсот грам макарону, ще раз повторюсь. Зараз буде мій вже третій прийом їжі. Це буде, коротше, я буду... Зараз буде нарізочка, коротше, як я готовлю, потім приготовлю, буду розказувати. Так, тут ось така картина, коротше, вже з'їв. Е, хочу попросити, підпишіться на мій YouTube канал, отут, отут. Е, ціль, хочу до Нового року зо триста, а там не за горами і тисяча. Коротше, хто підписується на мене, дуже гарно дякую, мені приємно. Let's go, baby, працюємо, коротше. Зараз буде третій прийом їжі, але це десь через годинку, півтора, десь так, за дві. Ну це для вас за секунду. Все, let's go, baby, come on.
М'ясо роблю тільки гриль.
I remember one day, maybe was the first day of my life.
Let's go, baby.
You came to my heart, my eyes wide open to you. I feel warm behind you, take my
Ніч яка місячна, зоряна ясна, вийде хоч но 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 но. Одним словом, так, в мене вже, коротше, вечір. Е, що я можу сказати, що в мене третій прийом їжі. Це є, коротше, ось така красота. Let's fucking go, baby. Oh, shit, man. Так, е, рис сімсот п'ятдесят грам, авокадо вісімдесят п'ять грам, е, м'ясо двісті сімдесят п'ять, але мало бути триста двадцять, коротше, я, в мене, як сказати, я замаринував мені м'ясо маленькими кусочками. Е, ну, другий раз будуть великі, і тоді, коротше, мені поміститься по грамах, бо мало бути, мало бути триста двадцять, але нічого, зараз на вечерю, у мене четвертий прийом їжі буде. Там буде чуть більше м'яса і рису чуть менше. Коротше, буду розказувати. Е, що, let's go, eating. Oh yeah, come on. Та що ти? Дивіться, моя рекомендація, якщо ви на наборі. Лупіть, їжте. Складні вуглеводи, там, припустимо, як рис, макарони, там, тири-пири. Бо є, не то, що я бачив, коротше, в інстаграмі, м, типу, там, не то, що в інстаграмі, е, в тіктоці гортав, м, ну, і попалось мені відео, коротше, що от там було таке, ну, там тікток на десять хвилин відео може бути, ну, ти так подивився його до кінця, і там один тип їсть правильно, а другий так, і, типу, знаєте, форма міняється, і рекомендую вам їсти е, краще вуглеводи, типу, припустимо, замість, ну, авокадо, це ж є жири, розумієте? Ну, я їм це правильно, правильні жири. А от сир, жо- жовтий сир, то хренові жири. Ну. Рекомендую їсти вам е, картошку запечену, коротше. Дуже, ой, мене так пампить, мені аж подобається. Я просто на тренування бум, восьмаскала цей чест, позірую, мені все подобається. Дуже смачно. Зараз після цього третього прийому їжі е, leg day, день ніг, зараз буде тренування, збираю сумку після цього, після цього прийому. І, коротше, буде хардкорно, весело. Йо, ну, весело не буде, там кричати буду. Ні. Ну так, коротше, вже в спортзалі, зараз буде легонька розминочка і let's go, пошар. Все, давай, наблюдайте, ставимо лайки. І так, моя перша вправа — це зведення в тренажері. Е, Тут в мене розминочка, там тридцять-тридцять п'ять кілограм. Я розминаю, коротше, ножки. Якось так. Let's go, baby. Потім переходжу на робочі кілограми. Let's go. І так, коротше, вже прийшов на робочі підходи, сорок п'ять. Коротше, давай, let's go, блядь.
дванадцять, три ікс дванадцять. На шпагат сідаю разом з хаслом. Скоро. Пацани, знімайте.
На шпагат хочу сісти. Неудобно.
Перед останній підхід. Величезна вага, але то не передостанній, по-моєму. Я вже забув. Хрен з ним. Let's fucking go, baby. Oh yeah, come on. Пизда, по одной п'ятка йде. Першу присідав, ось ось там. Я забув зняти техніку і саме відео, коротше. Зараз в мене буде загинання ніг сидячи, то виходить на, на тому тренажері. Йо. Коротше, let's go, baby, давай. По новій програмі Хасла Маніка це, коротше, ось такий тренажер цікавий. Згинання ніг сидячи. Тут, коротше, тепер двадцять п'ять кілограм, розминочка. Розминаю тепер на цьому тренажері задній біцепс бедра. Let's go, коротше, baby.
Я знаю, я буду, я хочу.
Деко поволеньку, не спіша, я ще спіша.
Шукай в телефоні мій слід.
І так, коротше, let's go. У мене пішли робочі підходи. сорок п'ять кілограм, чотири ікс дванадцять, ікс десять, ікс вісім. Let's fucking go, baby! Коротше, останній підхід, наблюдайте. Так, коротше, четверта вправа по програмі Хасла Маніка, новій програмі. Це є режим платформи, широка постановка. Зараз в мене буде розминка. Тут якийсь німець хороший не розібрав блінчики. Нічого. І так, коротше, сорок кілограм, широка постановка, розминка. Давайте. Let's fucking go, baby.
Я перестав тебе кохати ще у червні, а ти на зло явилась в грудні до мене.
І так, коротше, сто двадцять, чотири ікс вісім, поїхали.
А як був я дуже малий, сидів коло хати, зробив біду з конюшини і вчився кивати. Пішла Любка з полонини, здибала маке, посмотрела між ноги.
Так, коротше, була у мене вже пауза, зараз вісімдесят кілограм. Останній підхід і let's go, baby. Так, коротше, моя п'ята вправа по програмі Хасла Маніка. Це є розгинання ніг сидячи. Розминка перший раз. Я ставлю тридцять кілограм.
І поїхали.
So you give me no reason.
Коротше, сорок п'ять і ідуть робочі підходи. Let's go, baby.
How are we still breathing? It's never for us to choose.
Так, коротше, зараз буду я пробувати, що? п'ятдесят п'ять на вісім. І... Ёб твою мать, let's go, baby, коротше. Наблюдайте. І так, коротше, у мене зараз пауза. Зараз буде, коротше, що? сорок кілограм. Передостанній підхід. І потім сорок. Що я? І потім зараз буде згинання ніг сидячи. Там, де, коротше, чувачок ходить у синій футболці. Коротше, все. Я вже на цій, на цьому тренажері вже закінчив. Зараз згинання ніг. В тренажері такому. Це, коротше, тренажер згинання ніг лежачи. Я роблю чотири ікс вісім, поїхали. І так, коротше, там тридцять кілограм, йдуть робочі підходи, а там подивимось, як буде. Будемо збільшувати. Все. Поїхали. Зараз штативчик.
Oh, bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und ich.
Що я можу сказати, коротше? тридцять пішло нормально, можна попробувати сорок. Але я думаю, дивіться, в принципі, качати ноги потрібно правильно, припустимо. Якщо я поставив тридцять і на вісім разів зробив добре, і я, як казати, вже хочу п'ятдесят сорок я е, біжу за вагами, типа, знаєте, а то потрібно зробити технічно, розумієте? Це не як пауерліфтинг, ти там береш, припустимо, стану сто, а ти хоч сто сорок, і ти там що тренування збільшуєш, збільшуєш. Ну так, бодібілдингу це теж потрібно, але потрібно робити все технічно. Коротше, я думаю, не то, що думаю, а ставимо тридцять п'ять, йо, а там подивимось, коротше, якось так.
The music is the key and now the night is gone. Till it goes on and on.
І так, коротше, у мене тепер пауза вже майже пройшла та пауза. У мене останній підхід на згинання ніг лежачи. І потім я переходжу на ікри. І тоді, коротше, я ще пойду до того дзеркала файного. І вам попозую, покажу, які у мене. Все, коротше, ставте лайки, підписуйтеся. І все буде файно, чики-пуки, поїхали.
Я почти ничего не помню. В бою я совершенно забылся. Но сказать откровенно, кое-что я никак.
Остання вправа, це у мене ікри. Так, легонько зараз розімну і заходжу в цей. Заходжу в цей режим платформи і зараз ще тут розмину ікри. І потім підуть робочі.
Там вже вісімдесят кілограм. Я прийшов на робоче, то в мене вже виходить. Зараз буде перший підхід. Like weight baby.
Буде дуже малий, сидів коло хати, зробив біду з кожушини і вчився кивати. Ішла Любка з полонини.
Можу сказати, що вісімдесят кілограм, пішло нормально. Зараз я буду ставити сотку чотири ікс дванадцять. Подивимося. Все. Let's go, baby.
Щичка малювана, оп, щидірі діда, щидірі дідана, оп.
І так, коротше, я щось хочу спробувати сто двадцять. Зараз буде файна музичка і What is love? І так, коротше, вже все. Зараз буде вісімдесят кілограм, заберемо сорок мінус минут. І ось так буду робити. О. І буде, це виходить, на всю шляпу відчуваєш дуже добре. Це коли ти, припустим, це ти коли, припустим, типа, там на сцені, то все. І от ти ось дзеркало, і ти от стаєш так, і пригинаєшся, і ти файно відчуваєш іменно, не то, що відчуваєш, а файно в тебе виділяється ікра. Якось так. Ну, треба працювати ще. Ось так я виглядаю.
I remember one day, maybe was the first day of my life. You came to my heart, my eyes wide open to you. I feel warm behind you, take my hand inside. Kiss me, kiss me, kiss me again. I feel
У мене, коротше, останній підхід. Я зараз роблю і потім я піду туди, там де був, і спозую вам іменно ікру. І все. Квадрицепсу у мене немає, заднього біцепсу, заднього, заднього біцепсу бедра також. Так, коротше, у мене вже моє тренування leg day закінчилось. Якось так. Зараз я покажу, коротше, свої ікри. І буде файно, і потім ідемо їсти. Що ми йдемо там їсти? Рис. Let's fucking go, baby. Зараз. Позинг ікрами, може ще квадрицепс покажу. Буде видко. Все. Давай.
Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько
Така у мене ікра, коротше, маленька. Ну і все, коротше, пацани. Dead. <laughs> Що dead? Коротше, сумочка зібрана, я теж вже зібраний такий во. Йдемо додому. Eating. Let's go, baby. Oh yeah. І так, дорогі фани і фанатки, одним словом, що, це вже вечеря у мене. Останній четвертий прийом їжі. Що я можу сказати? Рису стало чуть менше, але це як для кого. Ось так, коротше, тут чотириста грам. Е, потім, це у мене так сьогодні тільки по біло, білка, щось на вечір я захотів їсти, а так то переважно я його їм днем. У мене тут двісті сімдесят грам. І, коротше, куреючка зробив. Коротше, я повар, я, коротше. Одним словом, так все файно виглядає. Хто тепер їсть? Ой, хто тепер далі їсть? Як я на наборі. Смачного. Це дуже смачно. Ставте лайк.
Якщо вам ваша їда також подобається, іменно я в смислі, якщо вона смачна, коротше. Е, хотів, коротше, вам подякувати за те, що ви підписуєтеся на мій YouTube канал VLAD_SPORT. Е, за другий день набору. Тренування. Не, я вже не пам'ятаю. Другий день набору, що то було? Тренування. Е, Боже. І так, коротше, вже подивився. То в мене було chest day. Я вже так забув фест мене. Я хотів сказати попри відео, я ще там TikTok закидаю, Instagram. Хотів сказати, що буду радий за підписочку, зараз лишу фото TikTok Цикс. Instagram також. Під описом, коротше, залишу ссылку. Буду вдячний за те, що ви підпишетесь. Але ще саме найбільше мені буде приємніше. І буду вдячний дуже сильно за підписку на YouTube. До нового року би триста людей, followers. І було би, ну, файно було б, настрій. А там за горами тисячу і працюємо. І ви прикиньте зараз, мужички, пацани, божечки, зараз після рису. Файно, залітає бургер і картошечка фрі. Ідіть ти сюди, маленький.
А зараз буде cheat meal, який я чекав добрих дві неділі, коротше, і потім далі у мене другий, типа, як у мене йде cheat meal. Так, о, припустимо, сьогодні понеділок я роблю cheat meal після свого повністю раціону, який я з'їв, і потім я роблю cheat meal. Потім далі я чекаю з понеділка, типа, чекаю з понеділка, рахуємо зараз ще дві неділі, аж потім на третій. Аж, ну, типа, якщо рахуємо з цього понеділка, то аж на четвертий тиждень я роблю собі, типа, далі cheat meal. Але то буде видко, то що скаже мій батько, то буде видко, коротше. А так то, м, що, м, смачно, картошка. А що, е, картошка начинив, е, домашню собі зробив. Потім, е, такий, коротше, у мене бургер хорошенький, салатик, помідорка, то все. Коротше, спитайтесь мене там Кока-Кола, там, типа, щось, типа, випити, то все. Е, Кока-Кола, там, Фанта, коротше, це все. Газовані водички, там, прості водички, солодкі. Я взагалі не п'ю, я цього відказався, я так можу зараз води запити, попри камеру, там, це і все. І let's go, і все, коротше. У кого тепер так само cheat meal і дивиться мене, прошу, пац, і ставимо лайки. І смачного, коротше, бо це дивись, як виглядає. От серйозно. Тема капець. Let's go, baby. О, да.
Come on, baby. Дуже шляпа прикольна, дуже. Вона така добра дуже.
І так, дорогі фани і фанатки, це завершення мого нового відеоролика The Bulk three Day and тренування Leg Day по новій програмі тренера і довгожданий cheat meal, хороший був бургер, дуже файно залетів, смачний і домашня картошка фрі. Very beautiful було і дуже смачно. Коротше, всім гарно дякую за цей перегляд даного відеоролика, який вийшов. Гарно дякую за лайк, за підписочку. Підписуйтеся далі на мій YouTube канал VLAD_SPORT. Продовжуємо в цьому дусі. Step by step, every day. Е, Буду подальше знімати The Bulk three Day, The Bulk four day, The Bulk five day, The Bulk six day. Е, Бачу, що ці відосики набирають переглядів непогано і підписуються люди. Мені приємно, що ви мене дивитеся. Наостанок ставте лайк, підписуйтеся і ще раз всім гарно дякую за перегляд. Е, Скоро буде нове відео. Це буде, виходить, back day, буде тренування спини по новій програмі тренера, так само Hustlemaniac. Подивитись, можете брати собі там вправи. Е, йо, якось так, буду да- даже, даже мені, е, буду даже більше їсти, ще буду більше їсти. Е, буде весело, прикольно. Залишайтеся зі мною, і все буде по кайфу. Let's go, baby.